Жарко в нас сьогодні тридцять три градуси, і в нас такий облегчений варіант. Так ось я для себе беру ще таке за правило робити собі розгрузочні іноді дні. Один раз на тиждень або два рази на тиждень. Все по внутрішнім відчуттям, як я відчуваю. Я це ще роблю як духовну практику, як аскезу з певним наміром. Я відмовляюсь в цей день від їжі, мій організм відпочиває, внутрішні органи відпочивають, іде така мощна перезагрузка, іде очищення організму. І я входжу в цей день з наміром, я кажу там, наприклад, я це роблю там для оздоровлення організму, там, або я е, бажаю там миру на землі. І це е, подвоює шанс.